Вирішив трошечки прогулятися по лісу. Парить так. Не знаю, може знайду гриба, може ні. А де тако трошечки в холодочок зайду, то так комарі кусаються. А так трошечки прогуляюся по лісу. Бачу якісь грибочки в лісу. Але я підійду, подивлюся, що це за грибочки. Маслючки. Це такий малюсенький гарний маслючок. Цей то вже поганий. І цей поганий. А оцей хороший маслючок. Пізно прийшов до цих маслюків. І там бачу якісь грибочки. Вже вони погані. А оцей хороший, молоденький. Далі продовжую йти. Ну вже азарт. Три маслючки знайшов, таких як треба. Так, я йду лісом, бачу, якісь там грибочки є. Підійду до них ближче. Маслючок. Ну хороший, білесенький маслючок. Отакий гарний маслючок. Ще один такий маслючок гарний. А це такий малюсенький, <laughs> білюсенький, гарний маслючок. Отакі маслючки. Так, бачу якісь грибочки. Я до них підійду ближче. Подивлюся, що це. О, ціла галявина грибочків. І отам є теж. Це мене чекають ці грибочки.
О, тут грибочки. А отут ціла галявина грибочків. Такі малюсінькі. Вони самі кращі, ці маленькі. Отакі білі, білесенькі. Так, а тут маслючок. Такі малесенькі, гарні, білюні, прибілюні. Які гарні. Такі, як гудзички. А це вже хоч і малий, а вже поганий. Цей гарний, біленький. І цей такий білюній. Ще я цю галявину передивлюся. Гарні, біленькі такі. А ця яка ця хороша біла. Отакий вже в мене невеличкий улов є. Щось там теж за грибочок. Не знаю, що це. Підберезовик. Бабочка. Ще одна теж, дві. Такі гарні малесенькі бабочки. А тут така молоденька берізка. Підберезовики є. Знайшов два підберези. Но комарі не дають. О, ще дві бабочки. Які гарненькі підберезовички.
Який такий гарний підберезовичок. А хто знову галявина з якимись грибочками. Ні, це, це погані грибочки. А у цих берізочках повинна бути підберезовики повинні бути. Ліс гарний тут, а ліс. Дикі свині хазяюють. Я декілька днів назад йшов, то цього не було. Це десь цими днями дикі кабани вирили. Тут така березина, я думаю, може десь тут підберезиновики є. В осінь мені подобається збирати гриби. А зараз гоню такі комарі ходжу. Прямо жах. Очі засипають. Так, якийсь ось грибочок подивлюсь. А це сиріжечка. Отам цвіте Іван-чай. Ще називається він кіпрей. Його теж можна до чаю. Але ж він не такий ароматний, як, як материнка, як чебрець. Отак трошечки можна додати до чаю. Отакий тут Іван-чай. Так, подивлюся. Може тут якісь грибочки є. Ой, які класні грибочки. Підберезовички. Які класнюні. Так, далі шукаємо. Щось я знайшов. Підберезовичка. Який класний великий. Ще два сховалося від мене.
Які гарні підберезовички. Ще один в траві я бачу є. Такий підберезовичок. Так, ще якийсь ось грибочок подивлюсь. Це сироїжка. Але ж воно вже погано. Так, тут якийсь грибочок. Я подивлюся, що це за грибочок. Підберезовичок. Гарний такий, молоденький. Тут така трошечки галявинка, низина. Повинні бути гриби тут. Тут такі зарослі барвінку. Ну, барвінку нема грибів, біля барвінку. Де галявинка, тут повинні бути якісь грибочки. Попадає сонце, трошечки низина, затишок. Так, тут коло барвінку знайшов підберезовичка.
Так. Добігає до кінця моя мандрівка лісом. Буду виходити з цих хащів. Може, ще пару по дорозі грибочків знайду. Отакий ліс.